Отже, про нібито план Ердогана і про наміри Ірану говоритиму далі з Романом Безсмертним, дипломатом та істориком. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора, пане Дмитре.
Ви чули CBS News з посиланням на свої американські джерела, на посадовців, повідомили, що Іран планує найближчими годинами навіть атакувати Ізраїль. Як ви оцінюєте ймовірність удару Ірану по Ізраїлю?
Ну, перше, що треба сказати, що насправді, починаючи з 7 жовтня, йде не війна Ізраїлю із Хамасом, Хезболою, братами-мусульманами, а це війна Ізраїлю проти агресії проксі-сил Ірану. Тому що і підготовлені вони були, і забезпечували, і забезпечуються Іраном разом з спеціалістами, грошима і зброєю Росії. І це відомо сьогодні всім, і ці речі ні в жодному разі не можна розривати. Як ви бачите, зараз ніби одномоментно відбувається напруга і наростання напруги на російсько-українському фронті, на Близькому Сході і в Індотихоокеанському регіоні. Це не випадкова річ. Це чітко свідчить про те, що Москва, Пекін і Тегеран координують між собою діяльність. І, власне, та різкість, з якою Сі Цзіньпін відкинув деякі позиції Сполучених Штатів Америки під час телефонної розмови, це доказують. А те, що сьогоднішні дипломатичні кроки, які впродовж останніх 2 тижнів після відомої атаки по Дамаску, Ізраїлю, де було вбито генерала іранського, з якого зараз розгорівся такий сир-бор, зроблені були колосальні зусилля, щоб мінімізувати ймовірність напруги. Ця напруга між Ізраїлем і Іраном наростає. Давайте не будемо говорити про погані речі, але очевидно, що напруга буде наростати в усіх трьох точках. І єдиний спосіб зупинити наростання цієї напруги – це об'єднання демократичних сил, об'єднання цивілізованого світу, формування єдиного боєздатного кулака, єдиний центр командування цими процесами і так далі. Тому що спроба локальними підходами розв'язати питання, скажімо, російсько-української війни, ізраїло-іранської, чи вгамувати Пекін на Далекому Сході, вона буде закінчуватися лише періодичними хвилеобразними напругами в усіх трьох регіонах на даний час. При цьому обов'язково виникне ще один. Дії, які зараз розвиваються в Африці, свідчать про те, що колишні Бойовики приватної армії Вагнера, які перемахнулися в інші підрозділи приватних армій, які все рівно знаходяться під управлінням Генерального штабу, активно готуються в деяких країнах до війни. Звідси очевидно, що напруга буде зростати. Ця розкоординованість демократичного світу, вона і дає можливість Москві, Тегерану і Пекіну збуджувати протистояння в різних регіонах. Що стосується останніх повідомлень з Вашингтона, то на тлі вчорашнього заяви Блінкена, мені здається, що це свого роду інформаційна атака з пробою перевірити, а як на це зреагує Тегеран. Але те, що напруга буде наростати, в мене сумніву ніякого немає. І Ізраїлю треба очікувати дуже серйозних ударів або від Хамасу, або від Хезболи, або навіть від хуситів чи братів-мусульманів. Я вже не кажу про таке явище, як Ісламська держава. Тобто, очевидно, що весь клубок, він може бути розмотаний тільки коли з'явиться центр управління з розумінням того, що все те, що відбувається в цих сегментах, є спільним, об'єднаним планом. Власне, це те, про що ще восени минулого року на відкритті Генеральної асамблеї ООН говорив президент Ірану Раїсі. Я майже дослівно скажу, якщо так званий демократичний світ не може організувати життя на планеті, ми готові і ми запропонуємо свій новий світовий порядок. Тобто, очевидно, що ці речі відбуваються скоординовано.
Пане Романе, ви коли говорите про необхідність об'єднання демократій в світі, очевидно, це завдання із зірочкою, і воно концептуальне. Воно не про сьогодні і не про завтра. А повідомлення приходять про сьогодні і про завтра, що нібито от на Близькому Сході може вибухнути щось надзвичайне. І набагато більш криваве і масштабне, ніж те, що зараз відбувається в Україні, з огляду на різні моменти, в тому числі ядерну зброю. Тут неможливо конкретної відповіді дати, чи очікувати найближчими днями, чи це все ж таки мало ймовірно, що там буде палати?
Я відношу цю напругу, яка може перерости в широкомасштабну війну, не до малоймовірних, а до високоймовірних. Зараз очевидно, що все буде залежати від того, як будуть діяти великі дипломатії. Не випадково, в тому числі це питання проговорювалося між Вашингтоном і Пекіном. Причому воно тричі проговорювалося в момент от останніх 3 тижнів, де і на рівні перших осіб, і на рівні міністрів закордонних справ йшла мова про те, що треба вгамувати і хуситів, і Іран. Але зверніть увагу, після кожної такої розмови напруга зростала. Тобто це означає, що в Тегерані взято курс на конфронтацію. Причому ця конфронтація може відбутися де завгодно.
Не треба її прив'язувати лише до Близького Сходу. Справа в тому, що в Ірану на харчуванні, на утриманні знаходиться безліч проксі-сил. Де вони себе зараз проявлять, дуже важко сказати. Тому я би не зосереджувався в очікуванні цієї високоймовірної атаки тільки на Близькому Сході. Це може проявитися в тому числі і в Червоному морі, це може проявитися в Індійському океані і так далі. Я вже не виключаю тут в тому числі і певного виду терористичні акти. Точно так треба бути дуже готовим до високоймовірної агресії ракетної з боку Ірана Ізраїлю.
Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, написав колонку на НВ. Це схоже на початок Третьої світової війни. Такий заголовок. Якщо просто, вам схоже, ні?
Ну, справа в тому, що якщо не вдасться паралізувати центр управління польотом, а він знаходиться в Москві, то зупинити зсовування світу до континентальних війн, а це, схоже, так і буде, до глобальної війни це лише питання уже не років, це питання місяців.
Давайте про Росію більш детально. План, нібито мирний план Ердогана спливає. Чи слід пункти цього плану розглядати як умови Путіна? Схоже на те, що означені пропозиції відповідають інтересам Кремля от станом на зараз?
Я думаю, що всі ми помітили, пане Дмитре, що як тільки активізація відбувається на російсько-українському фронті, одразу вистрілюють дві складові. Це активізація нічних обстрілів України і тут же дипломатична атака в вигляді такої пропозиції. Це, як написано в цій же так званій новій газеті «Європа», дев'ятий варіант плану. Ніякого варіанта плану від Раджіпа Таїпа Ердогана не існувало, не існує і не буде існувати. Президент Туреччини пропонує лише майданчик для переговорів. На тому його позиція завжди закінчувалася. Де його переговори і пропозиції були, то це зерновий коридор, це питання номер один. І друге, це питання, яке пов'язано з темою Україна-Крим. От тут він декілька разів проявляв свої пропозиції, ініціативи. Все інше, що прив'язують до президента Туреччини, це не що інше, як просто інформаційна атака. Для чого це робилося? Через декілька годин після появи цієї інформації, сидячи поруч з колгоспним биком Лукашенко, московський фюрер заговорив про документ, який нібито було підписано в 2022 році. Це робиться кожного разу. Ми за, але ми ж уже ж там погодили, майже залишилось тільки сісти і підписати. Таким чином, що виходить? Трипільська, потім забувся в Харківській області ТЕЦ, Зміївська ТЕЦ.
Зміївська. Так.
Зрозуміло, що це болить. Після цього йде атака дипломатична, сідайте за стіл переговорів. Зрозуміло, починаються совання, а під це, так ви ж уже погодили документи, там ніби вже завізували вже документ у 2022 році. Ми ходимо по колу, як правильно пише оця, яка не викликає довіру інформаційна, цей інформаційний майданчик, як кажуть люди, дев'ятий раз. І це буде без кінця продовжуватися, тому до цього треба відноситись абсолютно спокійно. Ні на які переговори фюрер іти не збирається. Його задача нанести через інформацію певний дискомфорт, який може перерости в якісь навіть внутрішні дискусії, не дай Бог, я на цьому наголошую. І після цього цей об'єкт можна препарувати як завгодно. З точки зору оцінки ситуації, і так було зрозуміло, що ні один, ні другий, і ще декілька об'єктів не мають захисту, який ми сьогодні називаємо як захист без систем ППО. Бо коли сьогодні там кошмарять деяких осіб за те, що вони сказали закриті на 100%, то там іде мова про нульовий рівень захисту, тобто це фізичне пошкодження на предмет попадання будь-якого бойового боєприпасу. Це просто бетонні плити, це просто якісь інші ще загородження. Тому ситуація зрозуміла. Очевидно, що резидентура працює, вона здійснює свою паскудну роботу, і це трапляється. Відтак, перше, щодо оцінки таких трагедій, треба слухати завжди енергетиків, бо вони знають, вони розуміють ситуацію, в тому числі, коли це стосується не тільки ТЕЦ, а й трансформаторних станцій, бо наші станції сьогодні займають гектари майданчиків, які сьогодні з точки зору технологій європейців уміщаються в один невеликий ящик. Це треба просто розуміти. От. Ну, я вже не кажу там специфіка, яка стосується балансу напруги, можливості її роздачі по території України. Тому тут треба прислухатися до того, що кажуть шановані, поважні фахівці енергетики.
Пане Романе, Associated Press сьогодні пише, що лідер республіканської партії Стів Скаліс каже, що спікер Палати представників Майк Джонсон спілкується про щось з Білим домом і зараз збирається до Трампа, поїде консультуватися до Трампа, і йдеться про допомогу Україні. Чи є тут простір для несподіванки якоїсь в плані домовленостей? Чи можливі якісь сюрпризи, особливо на тлі очікування великого наступу Росії, що все ж таки вдасться Сполученим Штатам узгодити цей пакет допомоги або в іншому вигляді будь-якої допомоги? Якщо можна, хвилинка, півтори, у нас вже закінчується час.
В цьому випадку треба допускати будь-які варіанти, починаючи від дати точної 5 листопада або 4-го голосування, На виборах 5 листопада, закінчуючи буквально у ці дні розв'язання ситуації, бо вона накаляється. А в Вашингтоні це чудово розуміють, бо це небезпека не тільки для України, Європи, а це небезпека для Сполучених Штатів Америки, пов'язана вона з тим, що напруга наростає в Індо-Тихоокеанському регіоні. А це на порозі в американців. Вони це дуже добре, я сподіваюсь, розуміють.
Пане Романе, дякую вам. Роман Безсмертний, дипломат та історик був моїм співрозмовником.